Всім привіт! Мене звати Віталій. Ми продовжуємо серію відео по програмі CUAET. Це серія відео для тих, хто хоче емігрувати в Канаду, для тих, кого цікавить Канада. В цьому відео ми заповнюємо заявку так, аби максимально швидко отримати візу CUAET. Якщо ви досі не подали на візу CUAET і бажаєте її отримати, бажаєте емігрувати в Канаду, у вас залишилось дуже мало часу. Якщо коротко, то часу у вас до кінця березня, до 31 березня цього року, 23-го року. Якщо ви хочете дізнатись про це більш детально, ось тут вгорі з'являється зараз анотація на моє останнє відео, де я детально розказую, що до чого. Переходьте і переглядайте. Я знаю, що моя веб-камера глючить, не звертайте на неї уваги. Я в телефоні записав повністю наш таймлайн, як все відбувалось. Ось у мене ось такий список, не знаю, чи вам щось видно. Я кожного дня записував, як тільки в нас були якісь зміни. І вийшло у нас так. 15 травня ми подали тільки заявки. 16.05 ми здали біометрію. І 16.08 ми отримали запит на паспорт. Нам одобрили візу. 3 місяці ми очікували просто на запит на паспорт. Потім ми його вклеювали, і потім ми вже чекали, поки народиться мала, бо вже було пізно летіти в Канаду. У нас був великий термін. Тому ми народили спершу дитину в Польщі і одразу її подали на паспорт і подали заявки. І 1 грудня 2022 року ми подали заявку на нашу доньку. 28 грудня, через 27 днів, ми отримали запит на паспорт. Нашій дитині одобрили візу. 27 днів. Тепер зайдіть в телеграм-канали Ждуни CUAET і подивіться, скільки люди чекають на дитячі візи. Там термін від 5 до 7 місяців, різні терміни, різні ситуації, але щоб такого у вас не було, дивіться відео до кінця, розповім і покажу, як все має виглядати і як має бути все правильно. Хочу наголосити, що у нас не було дитячого закордонного паспорта, у нас була просто довідка про набуття громадянства і свідоцтво про народження. На цьому дитячі документи закінчуються. Вони були перекладені на англійську мову, там, де вказується тип проїзного документа, серія та номер, я вказав номер та серію свідоцтва про народження. В розділі, там, де я прикріплював документи, я написав пояснювальну записку просто в текстовому редакторі, зробив скріншот і додав його в PDF-файл. Проте і пояснив в цій записці, що ми довго очікували на візу, через те ми народили дитину в Польщі, її паспорт ще не готовий, тому ми подаємо заявку на основі свідоцтва про народження.
Прикріпив наші з дружиною паспорти, в яких вже були вклеєні візи, прикріпив свідоцтво про народження, яке ми переклали на англійську, прикріпив також довідку про набуття громадянства України, перекладену на англійську. І це все допомогло нам отримати так швидко візу для нашої доньки 27 днів. Це дуже швидко. Що ж робити потім, коли ми отримали паспорт? Паспорт ми чекали 2 місяці, це реально довго. Ми просто взяли, написали в кризову форму, і в той день, як тільки я забрав паспорт, я його відправив. Також там написав пояснювальну записку, чому ми так зробили, з проханням поправити інформацію в нашій заявці, написав номер паспорту, підписався і подякував. Це все поїхало з новим паспортом, а коли я прийшов додому, я також написав одразу в кризову форму. Тобто я спершу відправив кур'єра і одразу прийшов додому і почав писати кризову форму. До цієї кризової форми також прикріпив ту саму пояснювальну записку і прикріпив фотографію паспорту. Попросив, щоб вони виправили цю інформацію в заявці. І все пройшло добре, паспорт вже приїхав, маємо візу, всі довольні, маємо вже квитки і будемо скоро вилітати. Розпочинаємо. Перше, що ми робимо, це переходимо на ось цю сторінку реєстрації. Я вам залишу посилання, щоб ви могли одразу це зробити, ніде більш нічого не шукати. Це офіційний сайт IRCC, служба, яка займається імміграцією до Канади і іншими питаннями. Тут потрібно зареєструватися. Я підготував новий емейл, вам потрібно взяти свій емейл, до якого у вас буде гарантований доступ, і ви не забудете пароль, і все буде з цим добре. Це є дуже важливо, тому що через цей сайт ви будете робити майже усі свої процедури, зв'язані з еміграцією в Канаду. Тому, будь ласка, емейл і пароль до цього емейлу ніколи не забувайте. Збережіть собі, зробіть ось такий текстовий документ, як я. Зберігайте його, роздрукуйте в багатьох екземплярах, збережіть його де хочете на всіх пристроях, але обов'язково збережіть це. Потім вас перекидає на ось таку сторінку. Спершу ви вводите емейл, потім підтверджуєте його вручну, копіювати, вставити не вийде. Копіюєте ось цей код, вставляєте цей invite код сюди, ну і все. Далі все і добре. Копіюємо знову свою пошту. Придумуєте пароль. Я вже придумав пароль, який буде мені підходити тут, напевно, кругом. Також, якщо у вас є якісь проблеми з англійською, ви можете використати перекладач. Він перекладає трохи криво, але зрозуміти можна. Далі йде, можна сказати, як основний заявник, але це просто реєстрація на порталі, чи ще не сама заявка. Це все досить просто. Підтверджуємо свій емейл. Все підтверджено. Тепер ми заходимо. Супер, ми зайшли на обліковий запис IRCC.
І ось тут, увага, це вже ваші заявки. Ми зараз зробимо швидкі заявки на сім'ю з трьох людей. Це буде дитина і двоє батьків. Натискаємо «Подати заявку на гостьову візу транзитну та-та-та». Так, все приймаємо, запускаємо. Ви хочете подати заявку на більше ніж одну людину одночасно? Ну, дивіться, якщо ви використовуєте так, як я, Google Chrome, тут є вмонтований перекладач. Це дуже зручно, якщо ви не розумієте всього, що тут написано. Натискаєте, якщо більше, ніж одну людину одночасно. Так, більше, ніж одна людина одночасно. Сім'я. До речі, цього раніше не було, коли я заповняв останній раз цю заявку. Назву групи не обов'язково. Добре, тоді далі. І ось, я так розумію, наша група буде. Класно, раніше такого не було. Це прикольно. До речі, важливо, якщо ви не хочете застрягнути в процесі, наприклад, ваш чоловік не може виїхати з України, краще подайтесь окремо. Тому що якщо ви подастесь разом з чоловіком, там буде проблема з здачею біометрії у місті Львів. Ну про це в наступному відео. Ну давайте ми просто додамо учасника. Додаємо учасника. Ага, у нас дві заявки вже зробились. Добре.
Увага! На цьому моменті потрібно додати стільки заявок, скільки у вас членів в сім'ї. Якщо у вас двоє дорослих і одна дитина, зробіть, щоб у вас було 3 заявки.
Заявка на гостьову візу, дозвіл на навчання. Вибираємо ось тут CUAET, канадсько-український дозвіл. Я громадянин України, якщо ви є громадянином. Тут все зрозуміло, нічого важкого немає. Обов'язково, якщо ви хочете працювати, поки ви в Канаді, якщо ви хочете отримати дозвіл на роботу, це дуже важливий документ і ви зможете працювати. Натискайте так. Навіть якщо ви дружина і будете сидіти з дитиною, а ваш чоловік буде тільки працювати, все одно беріть цей дозвіл на роботу, нехай буде. Можливо, пригодиться. Я погоджую, що мій підпис, та-та-та, далі. Виберіть провінцію, де ви плануєте жити. Тут взагалі без різниці, вибирайте любе. Ну, хоча можете вибрати туди, куди ви реально збираєтесь. Якщо ви ще не знаєте куди, то нічого не вписуйте. Далі це все не обов'язково. Проходимо далі. Ще раз далі. Ви подаєте заявку від імені когось іншого. Це мається на увазі, якщо ви якийсь посередник або якась агенція. Пропускаємо, немає далі. Інформація про проїзний документ заявника. Вибираємо дату народження, стать чоловік, наприклад. Зберегти, продовжити. Паспорт, це мається на увазі закордонний паспорт або щось інше. Регулярний, регулярний, це звичайний закордонний паспорт. Відповідаємо на досить прості запитання. Все, що я зараз показую, досить просте. Якщо ви бачите, що щось перескочило, щось пропустило, це означає, що тут просто нічого немає складного. Я буду зупинятися і наголошувати вам на дуже важливих моментах. Тут вас запитують, чи у вас є дійсний національний документ, що посвідчує особу, тобто ID-карточка або звичайний паспорт, книжечка, яка була раніше.
Ну, якщо є, нажимаєте так, тобто якщо не вийшов термін дії цього документу. Якщо він вийшов, натискаєте «немає». Ну, ми натиснемо, щоб немає, щоб зекономити час. Чи використовували інше ім'я в минулому. Також відповідаєте, кругом відповідаєте максимально чесно, читаєте уважно. Далі йде вже інше. У вас тут запитують, укажіть свою поточну країну чи територію проживання, а потім додайте всі інші країни чи території, де ви проживали протягом останніх 5 років більше ніж 6 місяців. Тобто, якщо ви десь працювали за кордоном, можливо, ви виїхали за кордон і проживали якийсь час за кордоном більше, ніж 6 місяців, ви обов'язково вказуєте тут це в історії. Відкриваєте свій паспорт, дивитесь по датах і все вписуєте так, як є. Кругом відповідаємо всю правдиву інформацію. Якщо у вас є освіта, натискаєте «Так є», і тут ви вказуєте всі свої освітні заклади, вказуєте рік, де ви вчились, адреси цих закладів вказуєте. Ну, у нас буде персонаж без освіти. І далі також важливо, надайте детальну інформацію про свою роботу та діяльність за останні 10 років. Віднесіться до цього дуже серйозно. Якщо ви подасте, щоб це за вас зробила якась агенція, ви заплатите їм кошти, а ця агенція не буде вас питати цієї інформації, зв'язаної з освітою, зв'язаною з роботою за останні 10 років. І потім, коли ви залишитесь в Канаді, якщо у вас все вийде, ви будете подаватись на піар, і там збирається повний пакет документів. А в цій заявці ви вказали, що ви, наприклад, 10 років були безробітні, тому що ті люди, які реально оформлюють ці заявки, вони такі вказують: безробітні 10 років і все. Тому що їм повністю все одно, що у вас там колись буде через тих 2-3 роки в Канаді. Тому віднесіться до цього серйозно, заповніть заявку самостійно і безкоштовно, уважно, звертаючи увагу на всі ці деталі. Тут вказуєте всі свої роботи за 10 років, бачите, воно вас навіть не пропускає, якщо у вас будуть десь якісь пробіли. Тому ми вказуємо з 2000 року, з січня і по зараз ми там, наприклад, безробітні. Все, вказуємо, що ми в Андорі, ось так вказуємо, і все, хай там буде. Це просто для того, щоб ми не витратили часу. Ви, звичайно, вказуєте все, як є. Віднесіться до цього серйозно. Я, наприклад, всю свою інформацію заповнював 2 чи 3 дні. Тому, будь ласка, заповнюйте, це набагато буде краще, ніж потім доказувати імміграційному офіцеру і виправдовувати, чому ви так зробили. Це може повпливати на отримання вашого піару в Канаді, якщо ви захочете все ж таки там залишитись. Протягом останніх 5 років ви подорожували до країн або до територій, відмінно від тієї, громадянином якої ви є або де проживаєте. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, проживаєте в Польщі, вже там більше, там рік, два і так далі, і ви є громадянином України, то ці дві країни ви вже не вказуєте. Якщо ви подорожували в якісь треті країни, інші, за останніх 5 років, то так, ви також вказуєте це все і також заповнюєте Як і попередню інформацію. Тут уважно все читайте, я просто проклацую, щоб це було швидше. І тут обов'язково медичний огляд потрібно буде пройти. Це обов'язково. На протязі 90 днів після прибуття в Канаду. Це можна буде зробити ще в Європі. Є спеціальний сайт, на якому є клініки по Європі вказані, які приймає Канада, тому що це не в любій клініці, це тільки ті, які визнаються Канадою. Якщо ви хочете працювати на одній з цих посад, наприклад, працівник ясел в дитячому садочку працювати для жінок, я думаю, нормальна робота, то натискайте так. Який у вас зараз сімейний стан? Ви повністю все вказуєте. Наприклад, одружений наш буде персонаж, і ми вибираємо там, коли він одружився, і вказуємо там ім'я. У нас сім'я Андерсон і ім'я хай буде Марина. Дата народження цієї Марини, країна або територія. Ну, тобто всю інформацію про вашу другу половинку вказуєте. Хай з В'єтнаму буде, керівні професії. Чи збігається ваша адреса так? Чи буде ваша дружина супроводжувати вас до Канади? Якщо вона летить з вами, то так, звичайно. А так, у нас є біологічна дитина, діти, ну і тут додаємо дитину. Про своїх батьків, надаєте всю інформацію про своїх батьків. Я не рекомендую натискати «Я не знаю, хто мої батьки», якщо цей варіант реально не стосується вас. Краще заповнюйте все, як є. Ніхто не знає, як повернеться життя, можливо, ви потім їх заберете за програмою спонсорства. Вказуєте вашу мову, якою мовою ви спілкуєтесь. Натискаєте «ні», нічого страшного, якщо ні. Я натискав «ні», візи маємо, все добре. Якою мовою ви хочете, щоб ми з вами зв'язувались? Вибираємо англійську. Проходимо далі. Ваша адреса. Ось на цьому розділі також будьте уважні. Тут ви перевіряєте всю свою інформацію. Прізвище, ім'я, дати народження, серії та номер паспорту. Таку важливу інформацію перевіряйте повністю кругом. Якщо щось не так, одразу редагуйте. Я заповнював заявки своїм друзям, своїй мамі, своєму батькові, собі, дружині і своїй дочці. І повірте мені, заповнив я приблизно більше 10 заявок, так що я знаю, про що кажу. Тут знаходяться помилки. Переходимо далі. Ось та сторінка, заради якої ми так довго пропускали це все. Там все просто, я думаю, ви розберетесь, просто уважно читайте. І там, де потрібно вказати освіту, роботу, подорожі і якісь поїздки, там дуже уважно все заповнюйте і все чесно заповнюйте. Ось тут, там, де документи, прикріпляєте просто свій паспорт. Добавляєте ось так свій паспорт, вибираєте, де він у вас там, зробите просто фотографію і все. Далі, внизу, там, де свідоцтво про одруження, якщо ви хочете отримати візу максимально швидко, тут, де свідоцтво про одруження, ви додаєте свідоцтво про одруження. І це має виглядати ось так. Свідоцтво про одруження. Я зараз говорю про максимально швидкий варіант отримання візи. Тому ви робите ось так. Фотографуєте свідоцтво про одруження, А поруч ви фотографуєте переклад на англійську. І ось цю фотографію ви відправляєте там, де свідоцтво про одруження. Якщо це заявка на вашу дитину, то обов'язково додаєте паспорт дитини, обов'язково там, де додаткові документи, ми робимо наступне. Заходимо на ось цей сайт, я залишу посилання. Це ви створите PDF-файл, натискаєте «Об'єднати в PDF» і закидуєте сюди всі свої документи, які ви маєте додатково додати. Ну, окрім паспорта, зрозуміло. І ось так всю цю пачку документів ви закидуєте. Наприклад, так. І ось це вийде ось так. Просто кожний буде мати свою сторінку і виглядати буде це приблизно ось так. В PDF-файлі. І воно буде відкриватись ось так. Якщо ми говоримо зараз про дитину, паспорт дитини закидуєте сюди, а в додаткові документи закидуєте цей PDF-файл. Свідоцтво про одруження там, звичайно, не потрібно, але потрібно буде свідоцтво про народження одразу з перекладом на англійську, дозвіл на виїзд дитини від батька, нотаріальний обов'язково, перекладений на англійську. Ми додавали, так як я казав, свідоцтво про народження, перекладене на англійську, і довідка про набуття громадянства, перекладено на англійську. Плюс ми додали сюди лист пояснювання, чому ми так зробили. І це все дало нам такий швидкий результат. Ви це все заповнюєте і відправляєте. І це буде одна заявка тільки на одну людину. Вам потрібно вийти назад, ну коли ви вже пройдете це все, зайдете сюди знову в свій особистий кабінет і додаєте сюди на кожного члена сім'ї по заявці. Потім кожну з них ви окремо заповнюєте, ось тут натискаєте «Продовжити» або «Видалити». Для кожної заявки ви закидуєте документи. І потім, коли у вас будуть всі ці заявки, вони всі разом подадуться. І вони перетягнуться сюди у верхню колонку і будуть на розгляді. Я ці заявки видалю, аби не завантажувати цей сайт і IRCC, і все було добре. Це дуже важливо, аби кожен член сім'ї мав свою окрему заявку, мав всі документи перекладені на англійську, які можуть викликати якісь запитання в того офіцера, який буде розглядати вашу заявку. Якщо ви догадуєтесь про те, що офіцер може запитати у вас документи або запросити переклад на свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, дозвіл від батька, якісь додаткові документи стосовно іншого громадянства. Все це ми одразу завантажуємо. Одразу. Не чекаємо, коли у вас їх запитають. Робіть це одразу, робіть переклади одразу. Тоді офіцер буде бачити всю інформацію одразу, і ви отримуєте так швидко візу, як ніхто ще не отримував, так як отримали ми для своєї дитини. Це все тому, що було все максимально ясно розписано в пояснювальному листі, плюс всі документи були перекладені на англійську мову. Робіть так само і отримуйте візу і чекайте на біометрію. Наступне відео про біометрію, здачу біометрії і відправки паспорта на вклейку візи. Підписуйтесь, аби не пропустити. На цьому каналі ми розмовляємо про Канаду, про програму CUAET.